Друже, хочеш, я вгадаю, що тебе найбільше бісить? Що в тобі викликає ось це відчуття одночасних ненависті, суму і відчаю? Окрім мопедів по ночах та українських доріг, я впевнений, що далі йде той самий момент, коли ти розумієш, мене тільки що киданули. Усім знайома ситуація, коли покликав людину допомогти тобі на зміні, а вона просто не прийшла. Коли кинув завдаток на OLX, а продавець перестав відповідати. Коли купив тачку, та ввечері в неї застучав мотор. Ну або коли якийсь багатий чувак покликав тебе на роботу, пообіцявши золоті гори, але за день до івенту тупо зник. От сьогодні ми розглянемо саме такі ситуації, але не зі звичайного життя, а із життя Формули один. Напевно, найдорожчого спорту, який існує на даний момент. Який можна назвати величезною сценою, де швидкість змішується з політикою, інженерією та грошима, які із простих людей бачив тільки Пабло Ескобар та Юрій Орлов. Півмільярда баксів за один сезон. За дев'ять місяців формульна команда випускає на вітер річний бюджет Нігерії. Але навіть із такими бюджетами, а скоріше навіть через них, у Формулу один кожного року просочується неймовірна кількість тємщиків, які намагаються киданути увесь світ заради власної вигоди. І навіть якщо ти не фанат Формули один, залишайся дивитись далі. Бо сьогодні не про спорт, а про те, як легко купити довіру і як дорого вона коштує потім. Формула один – це не просто спорт. Це змагання ресурсів, де кожна десята секунди може коштувати вам мільйон. Команди щороку витрачають колосальні суми, і чим більший твій бюджет, тим більше шансів опинитись на подіумі. Еф ай ей або ФІА, або Міжнародна автомобільна федерація намагається вирівнювати технічні правила, але ніхто не обмежує фінансову прірву. У топ-команд є все. Сотні годин у симуляторі, найточніші моделі в аеродинамічному тунелі, стратегічна аналітика в реальному часі, а ще запасні боліди, повна команда інженерів і безперервна розробка оновлень. Усе це коштує і дуже дорого. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Mercedes Petronas витратив на сезон чотириста вісімдесят чотири мільйони фунтів стерлінгів. Вільямс того ж року мав ледве сто тридцять мільйонів після того, як їх покинув титульний спонсор Мартіні енд Россі. Так, це та сама компанія, що виробляє ваш улюблений вермут за триста п'ятдесят гривень за літрову пляшку.
Можливо, стане зрозуміліше, якщо навести приклад з іншого спорту – футболу. Змагання команди Петронас та Вільямс можна порівняти зі змаганнями умовного Реал Мадрид та Динамо Київ. Шанси, звісно, є, але матеріально-технічна база настільки відрізняється, що вони просто зводяться до нулю. ФІА спробувала вирішити цю проблему лише у дві тисячі двадцять першому році. Проте вийшло так собі. Вони вигадали так званий budget cap, який відразу становив сто сорок п'ять мільйонів, але до дві тисячі двадцять третього року зменшився до ста тридцяти п'яти мільйонів доларів. Це, по суті, ліміт грошей, які команди можуть витрачати. Але є нюанс, такий дуже малесенький. Подивіться на статистику бюджетів формульних команд. Щось якось нічого і не змінилось, правда? Бо це грошовий ліміт, грубо кажучи, тільки на розробку болідів. Тобто гонорари пілотів, механіків, керівників, тренерів та всіх інших не враховуються. Стара інфраструктура, ті самі симулятори, спеціалісти, забезпечення тощо у обмеження також не ввійшла. Ось, до речі, вам статистика гонорарів пілотів формули за дві тисячі двадцять третій рік. І дивлячись на цифри, стає цілком зрозуміло, що цей budget cap, він рівняє, але все ж не вирівнює. То що мають робити бідніші команди? Шукати спонсорів, часто тих, про кого ніхто не чув, часом дуже дивних спонсорів. І саме тут на сцену виходить Rich Energy. Бренд, якого не бачив ніхто, гроші яких не було, і власник схожий більше на героя з Reddit, ніж на сі і о. Далі історія, яка починається як жарт, а закінчується як провал сезону. Ви сто відсотків знаєте такі енергетики, як Red Bull, Monster та купа інших, які рекламуються на болідах Формули один. Але сьогодні мова піде про один єдиний енергетик, який був всюди. На болідах, в ефірах, в соцмережах, але який ніхто не міг купити абсолютно ніде. Тільки один челік з Reddit. У дві тисячі дев'ятнадцятому році команда Haas підписала титульну спонсорську угоду з компанією Rich Energy. На вигляд, це був новий гравець на ринку енергетиків. Гарний чорний дизайн, логотип з рогами, амбіції стати новим Red Bull. Прозвучало голосно. До цього Rich Energy пробували вийти на ринок через Force India, але ті відмовились. Потім бренд підкатував до Williams, і представники просто не прийшли на зустріч. Представники Rich Energy. Ну, і чутки пішли одразу. Але Haas усе одно уклали контракт. Перший червоний прапорець з'явився, коли фанати почали питати, а де Продукт, власне. Ніхто не міг знайти його в магазинах, ніхто не бачив жодної банки. Reddit і форуми Формули один просто потопали в мемах. Але C E O компанії Вільям Сторі не розгубився і відповів просто геніально. Коли люди кажуть, що Rich Energy не існує, це як казати, що ніхто не літав на місяць, а Елвіс Преслі досі живий. Тим часом журналісти відкопали фінансові звіти компанії. На рахунку на той момент було п'ятсот вісімдесят один фунт стерлінгів, ну або сімсот сімдесят баксів. Це ще не кінець. десятого липня дев'ятнадцятого року Сторі без попередження пише у Twitter. Цитата. «Ми розриваємо контракт із Хаас через слабкі результати команди». Без згоди команди, без згоди акціонерів. Чувак просто твітнув. Виявилося, що навіть співробітники Rich Energy про це не знали. Вони намагалися усунути Сторі з компанії, називали його дії злочинними. Почався внутрішній конфлікт, публічний скандал і повний розвал співпраці. Як можна було здогадатись, Rich Energy так і не виконала умов контракту, а у Haas залишився порожній болід та величезна діра у гаманці. Бо втрата титульного спонсору – це буквально десятки мільйонів доларів. І, що ще гірше, в мінус пішла репутація. Твіт одного C E O не просто став вірусним, він став індикатором того, що навіть у такому престижному і багатомільярдному спорті, як Формула один, іноді абсолютно ніхто не перевіряє, з ким підписує контракт. Однак саме після цієї події більшість команд почали переглядати свою політику спонсорства. Основні пункти угод почали включати в себе передоплату або фінансові гарантії, бекграунд брендів почав ретельно перевірятися, а від порожніх брендів все ж стали відмовлятися. Особливо піднапряглись середнячки та аутсайдери, які, як і Хаас, вічно знаходяться у процесі пошуку спонсорства. Їм стало зрозуміло, що краще вже залишитись просто без грошей, ніж без грошей та репутації. Більш того, Liberty Media, власники Формули один, посилили вимоги до публічного іміджу брендів, які планують спонсорувати чемпіонат. Після такого скандалу Формула один вже не могла собі дозволити, щоб болід рекламував щось настільки сумнівне. Хоча Rich Energy став мемом, але за ним досі стоять реальні втрати. І для Haas, і для іміджу автоспорту загалом. Постскриптум хочу додати, що на якомусь форумі якийсь невідомий тип виклав цілу статтю, в якій він пише, що йому прийшла ціла упаковка енергосів, і прямо зараз він пише цю статтю і п'є прекрасний холодний Rich Energy. Але він такий один. Більше в світі ні в кого не було упаковки Rich Energy. Дай Бог, щоб хоча б одна баночка була. Це капець.
А тепер, друзі, давайте просто уявляти. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, Міка Хаккінен бере титул переможця Формули один, Міхаель Шумахер ще шкутильгає на милицях після аварії на Сільверстоуні, і в цей час у падок заходить він, статний чорнявий чолов'яга у дуже дорогому костюмі. Знайомтесь, нігерійський принц Малік Адо Ібрагім. І, в принципі, як і написано на плакаті, він більше позиціонував себе як сео, з чого легко можна зрозуміти, ким надихався попередній герой історії Вільям Сторі. Принц Малік завжди був королем ситуації. Він постійно тусив у падоці із камерами, із неймовірним пафосом, гучними обіцянками та логотипом свого бренду T-Minus на боліді. Саме у цей період часу команда Arrows буквально виживає, бо належного фінансування знайти їм не вдалося. Але як добре, що з'явився наш сьогоднішній герой. Принц Малік обіцяє влити у команду Arrows цілих сто двадцять п'ять мільйонів баксів. З урахуванням інфляції на даний момент часу це приблизно двісті п'ятдесят чотири мільйони доларів. І ось тут відразу виникає питання, а звідки в нього взагалі з'явились такі гроші? Принци, ну, якби і бідні бувають, а тут якийсь ноунейм планує віддати буквально половину нігерійського щорічного бюджету на якісь там швидкі машинки. Е, я теж так подумав, але швидко все стало на свої місця. Його сім'я на той час володіла сорока відсотками нігерійського відділу Nestle. А сам Малік, виросши у Англії та отримавши освіту у університеті Південної Каліфорнії, став непоганим бізнесменом, займаючись маркетингом в області харчових, нафтових та телекомунікаційних продуктів. Коротше, гроші у принца були, ну а оскільки гроші були і усі, включаючи Arrows, у це вірили, команда без зайвої думки підписала із Маліком контракт. Як саме проходило підписання контракту, це взагалі історія, проте зараз в це пропоную не лізти, але якщо коротко, то напряму із принцем контракт підписувати не хотіли, тому йому прийшлось заручитись підтримкою одного з великих банків, де працювали його добрі знайомі. Логотип нового спонсора T-Minus одразу з'явився на машині. До речі, тут треба погодитись. Виглядає він, ну, досить непогано. Знову ж таки, все виглядало серйозно. Брендинг, камери, преса, заяви про стратегію на роки. Принц активно розповідав про те, що T-Minus – це новий Red Bull, потенційний мотовиробник та... Отут просто вдумайтесь, якими фразами кидався цей тип. Платформа для запуску T-Minus Lamborghini. І так, це буквально означає, ми купимо ламбу, переклеїмо шильдик і скажемо, це наше. Я взагалі не уявляю, скільки самовпевненості повинно бути в людини, щоб штовхати публіці такі речі.
Тривоги не було, а ну, ми живемо в Україні. Е... А, ми в Нігерії. Йоханий бабай, ми ж в Нігерії, точно. А, звісно, нічого з перерахованого не з'явилось, а сам принц, як ви думаєте, що? Просто красиво тусив у падоку. Камери його любили, преса теж. Але, як ви могли здогадатись, від грошей тільки тінь. На рахунок команди все ж потрапило десь від шести до десяти мільйонів, ну, але це все. Решта просто зникла, як і сам Малік. Наприкінці сезону його не змогли знайти навіть юристи. Інвестори були в шоці. Команду довелось перекладати на зовнішнє управління, почалися суди, відкати, конфлікти. А далі звична, на жаль, історія. У дві тисячі другому році команда Arrows оголосила про своє банкрутство. T-Minus став символом того, що буває, коли бідна команда хапається за першу ліпшу велику обіцянку, якщо в них, ну, просто немає інших шансів. А нігерійський принц, який колись мріяв продавати напої, мотоцикли і вічну надію, вивів із Формули один ще одну команду. Цього разу назавжди. Тепер настав час подивитися не на рандомних дивних мужиків, які вирішили кинути відносно малі команди, а вже на справжні корпоративні схемарі. Тютюн офіційно пішов із Формули один у дві тисячі шостому році. Ну як пішов? Його просто відчайдушно кікнули зі спонсорства і тим самим залишивши величезну кількість команд без основних спонсорів. Але все ж, пішов не значить зник. Пам'ятаєте той дзеркальний зелений логотип на Феррарі? Mission Winnow. На вигляд мінімалістично, стильно і цілком таємничо. На ділі корпоративний схемар, який намагався вже в який раз провернути Філіп Морріс у формулі. І так, ви, напевно, теж не здивувались, коли зрозуміли, що це не вперше. Вперше було аж у далекому дві тисячі сьомому році, коли Феррарі тестувала дуже цікаву, але швидку ідею. Отут я хочу просто потиснути руки тим маркетологам, які вигадали помістити, здавалося б, звичайний штрих-код на формульному боліді. Дійсно, що ж могло трапитись? ку ар-кодів у народу тоді ще не було, та й сканерів штрих-кодів також ніхто не мав. Але на боліді з'явилось ось це. І, напевне, ті, хто ніколи не вживав тютюнових виробів, не зрозуміють, у чому прикол. Але я дам вам другу підказку. І ось тут геніальність Мальборо стає зрозуміла і вам. З одного боку, ну, не дуже читабельний дизайн, але сама суть зрозуміла відразу. А ось так виглядала еволюція штрих-кодів.
І ось тут можна зрозуміти, що Мальборо вже у дев'яносто третьому році намагався зробити щось незвичне. Але до дві тисячі шостого це не мало жодних практичних сенсів. А ось після непоганий обхід формульних правил. Ще й на величній Феррарі, а не на Хаас або Arrows. У дві тисячі дев'ятому цей геніальний мув перестав існувати, але через дев'ять років Філіп Морріс повернувся, і на цей раз він зайшов ва-банк. дві тисячі вісімнадцятого року глядачі формули вперше побачили новий логотип на боліді Феррарі. Саме той, що ви бачили на початку. Насправді, не сказати, що в зеленому кольорі він виглядав прям вау, але на контрасті з іншими логотипами він явно виділявся і через це відразу привернув величезну кількість уваги. Mission Winnow не рекламував нічого. Жодного продукту, жодного девізу. Це, що називається, гра слова та форми. І все ж контракт Mission Winnow із Ferrari оцінювали у сто п'ятдесят — сто шістдесят мільйонів доларів. Так, не найбільше фінансування, особливо якщо згадати обіцянки пана Маліка, але нагадаю, що з урахуванням інфляції він обіцяв дати близько двохсот п'ятдесяти мільйонів. Але ці хоча б заплатили. На жаль, наразі доступу до офіційного сайту Mission Winnow немає, але мені вдалося знайти скріни з їх сайту, де прямо так і було написано. Місія Winnow має просту мету – сприяти змінам шляхом постійного пошуку кращих способів ведення бізнесу від провідних світових інженерів та науковців до найсучасніших творчих особистостей. Співробітники пі ем ай та наші партнери Scuderia Ferrari та Ducati володіють ноу-хау для того, щоб кидати виклик статусу кво, стимулювати революційні зміни та бути чемпіонами. Неймовірно цікаво, але абсолютно нічого не зрозуміло. Ну, типу, текст заради тексту, але потрібно віддати належне. Вони абсолютно не приховували, що являються частиною пі ем ай – Philip Morris International. Тобто організаторам Формули один із самого початку було відомо, чия ця дочірня компанія, звідки беруться їх прибутки та хто фактично донатить величезні суми Феррарі. Коротше, формально це була платформа інновацій та відкритого діалогу. Не дуже зрозуміло, що саме вони мали на увазі, коли писали цю пасту собі на сайт, ну але все ж. А от по факту найдорожча корпоративна тіньова схема у автоспорті. Та вона протягнула відносно недовго. По деяким даним, до дві тисячі двадцять третього року, проте вже у дев'ятнадцятому команді прийшлося знімати ліврею перед одинадцятьма з двадцяти одного старту через конфлікти із законами проти тютюнової реклами.
Проте у тому ж році вони почали співпрацювати із командою Ducati у MotoGP. І ви подумаєте, що ось вони потерпіли крах. Але ні. Саме тут почався другий геніальний етап цієї рекламної кампанії. Завдяки заборонам логотипу і скандалам із ним пов'язаними, він став ще більш впізнаваним. Люди почали гуглити, медіа писати, фанати будувати теорії. Чого варті тільки ось такі пости на Reddit, яких були сотні, якщо не тисячі. Mission Winnow здобув мільйони переглядів, не промовивши жодного слова. Хоча останнє оновлення їх сайту було у двадцять третьому році, що в принципі означає, що контора повністю загнулась, суть залишилась тією самою. Тютюн зник із упаковки, але повністю залишився у грі. І це був не єдиний приклад. У паралельний час інший гравець British American Tobacco підписує контракт із McLaren. Нова назва A Better Tomorrow. Звучить гарно, але інтернет відразу розірвався, приблизно ось із такими заголовками. Але американці, як на мене, трохи знахабніли та дійсно почали продавати нікотиновмісні продукти, типу електронні цигарки або пізніше вейпи, і те, що зараз модно називати панчами. Вони позиціонуються як здоровіша альтернатива, але по факту, ну реально, це інше обличчя того ж бізнесу, що логічно. Маркетинг, звісно, був не на такому рівні, але McLaren запускали з ними ролики, дизайнери підбирали кольори під молодь, і цигарки начебто і вийшли з кадру, ну але все одно залишились у сенсах. Формула один – це не просто спорт, це вітрина. І вона завжди на продаж. Іноді її купують справжні бренди, іноді компанії, яких ну просто не існує. Rich Energy поставили на бік боліда логотип енергетика, який ну ніхто не бачив у магазині. А Принц Малік пообіцяв сто двадцять п'ять мільйонів доларів, не маючи нічого, крім чорного костюма і фантазії про T-minus Lamborghini. Філіп Морріс і бі ай ті вивели логотипи, які нічого не рекламують, але їх знає кожен уболівальник. І усі ці історії різні, але в кожній з них спільний знаменник – гроші створюють реальність. Навіть якщо вона вигадана, ти можеш не мати продукту, можеш не мати жодної ідеї, можеш навіть не мати совісті, але якщо у тебе є бренд, логотип, пара фраз на сайті і чемодан грошей, ну, Формула один знайде для тебе місце. А потім той логотип зникає і залишаються лише фотки, скандали і команда, яка не переживає сезон.
Shorty rolling, shorty tryna get it rolling. Young and grinding, he gon' get it. Put them peas up in the stoley. He gon' drive a thousand miles, so his pockets keep on growing. Ain't no doubt. Can't use my name for no more clout. If y'all wanna win, just follow my route.